Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як протидіяти паніці. Інформаційна гігієна. Вплив ворожих ІПСО складно переоцінити. Неперевірена інформація із недостовірних джерел на сторінках відверто провокативних каналів у соціальних мережах не тільки не передає ситуації, але і розхитує ваш внутрішній стан. Тож довіряйте перевіреним джерелам, скоротіть їх кількість, визначте, як часто перевірятимете оновлення. Життя, повністю занурене у новини, швидко призведе до виснаження. Це не те, що потрібно сьогодні. Спрямовуйте свою тривогу на дії. Здайте кров, зробіть донат, допоможіть із перетримкою тварин. Уточніть, чи є поряд із вами ті, хто потребує вашої підтримки. Звертайте увагу на свій фізичний стан. Чашка кави за відсутності нормальної їжі – погана ідея, як і вживання алкоголю та психоактивних речовин. За потреби зверніться до сімейного лікаря або невролога чи психіатра. Вони кваліфіковано призначать медикаментозну підтримку. Тестуйте реальність. Поставте собі такі запитання і за потреби дайте відповідь на них уголос. Яке сьогодні число, який сьогодні день тижня, де я зараз перебуваю? Назвіть свою актуальну адресу перебування. Поверніть контроль над тілом. Для цього ви можете виконати таке. Потягніться, зробіть найпростішу руханку, стисніть руки у кулаки і розтисніть. Спробуйте занурити руки у прохолодну воду і зосередитися на своїх відчуттях. За змоги сходіть у душ, звертаючи увагу на відчуття у тілі. Знайдіть місце для усамітнення. Займіть зручне положення, спокійно подихайте, заплющте очі та уявіть безпечне місце. За допомогою уяви ретельно і детально змалюйте собі місце, де вам добре, спокійно та безпечно. Це може бути як реальний простір, так і повністю фантазійно-фантастичний. Побудьте там декілька хвилин, відчуйте спокій та розслаблення. Обов'язково не забувайте про дихальні практики. Оберіть одну, яка підходить вам найбільше, і використовуйте її за першої потреби. І найголовніше, вірте у перемогу, тримайтеся та бережіть себе.